Усім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Починаю сьогодні день із своїх орхідейок. Погляньте, як гарно, це мініатюрні міні-орхідейки. Вони давно в мене не цвіли, я вже й забула, якого кольору вони є. І ось нарешті вони зацвіли. Деякі вже погано себе почувають, тому я їх перенесла в тінисте місце. А ось ця як гарно виглядає на білому фоні, просто шикарно. І будемо трошечки мотивуватися. Сьогодні хочу показати вам, скажімо так, стандартну програму прибирання, якою я займаюся через день точно, а то і щодня. Перш за все хочу полити цей вазон на балконі. Я його поливаю тут частіше, ніж всі інші, тому що він на сонці, йому спекотно, і попшикала його водичкою. А далі вирішила заховати одяг теплий. Знаєте, ще <laughs> досить недавно було холодно, і я одягала теплу таку курточку. І чоловік так само, і діти теплі якісь речі, тому вирішила врешті-решт їх заховати подалі, бо вже накопилось тут при вході багато одягу верхнього і нема куди вішати якийсь такий одяг, який потрібен зараз. Вітровки все рівно потрібні. У нас досить вітряно, хоча і сонце припікає, і якось це комбінувати потрібно. Цього сезону якось так швидко від холоду перейшли до зовсім теплої погоди, що демісезонні речі майже і не поносились. Але нічого страшного. Далі я переходжу до прибирання, і моя стандартна програма прибирання – це як мінімум зібрати іграшки з підлоги, і цим зараз займаються діти. Там їх небагато було, бо це був ранок, але все ж таки. А я вже пилосошу. Перш за все попилососити потрібно, а далі буду мити підлогу. Оскільки зараз лежать на підлозі в вітальні ці каремати, то не зовсім зручно це робити, але все рівно стараюсь протерти, тому що щось тут на кухні падає, льопається, розбризгується, і хотілося б, щоб як мінімум це виглядало не так занедбано. Сьогодні мій чоловік запропонував мені прибрати другий поверх, тож я прибираю тільки на першому, і він зараз з дітьми, а потім ми поміняємось уже поза кадром, звичайно ж, і ось так ми один одному сьогодні допомогли. Також вирішила попрати текстиль, який був на дивані, пледик і деякі подушки, точніше наволочки. І тим часом пилосошу наш диванчик, бо, знаєте, все рівно там десь якісь пилинки, якийсь бруд, крихти, тому це потрібно час від часу робити, хоча і плед ми вкриваємо, точніше, диван вкриваємо пледом. Я би і рада <laughs> не вкривати пледом, але діти малі, і хімчистку тоді доведеться викликати мало не щодня з цими плямами. Навіть ось цей. І навіть ось зараз, коли просихав плед, діти умудрились пастою помалювати на дивані, але я потім вивела цю плямку. Протираю також від пальчиків холодильник, і швидесенько буду мити підлогу.
Тут у мене, бачите, помічник, який перевіряє зразу, як я це все зробила. Він дуже <laughs> любить це все робити біля мене. І, як то кажуть, одразу приймає мамину роботу. Ну і також тут все збираю. Ось цю, до речі, качалочку на задньому фоні для дитини шезлонг ми вирішили вже продати, тому що син перестав спати на ньому, вилазить, і діти на ньому стараються вже зараз теж посидіти, граючись, тому, оскільки функцію свою не виконує, я виставила її на продаж. Ну і знаєте, так, час від часу теж купую щось там, ця річ теж була із OLX. І переходжу до прихожої, тут у коридорчику у нас взуття, пісок з дитячих майданчиків, тому протираю і дитячий одяг, і свій, і там повисипала ще купу піску і перемила підлогу. Ну а тут після сніданочку теж побачила, що діти вже навели свої порядки, дістали якісь ігри, якісь розмальовки, олівці, печатки. І деякі там крихти залишились, теж наводжу порядок до обіду. Скатертину не бачу сенсу зараз стелити на наш стіл, він досить великий, 1,20 м на 80, тому скатертини, мабуть, і нелогічно на такий широкий стіл стелити, ну і діти, звичайно ж. Мені зручно просто протерти, і це швидко, а вже про естетику якось іншим разом подбаю. І мій дитячий стілець, він з Ікеа, дуже зручний, колись у дочки теж був такий самий, і ми зараз сину купили теж його, тому що він просто необієнний, такий гарної якості, і миється чудово, ну і виглядає якраз під наш стиль теж достойно. Витираю пил, поза кадром уже і інші шухляди і тумби повитирала зверху біля вазончиків. І ось тією ганчірочкою, яка вже кілька разів з'являлась у відео, протираю швидко дзеркало. І тут дивіться, що робиться після того, як діти помили руки, а вони в них і зазвичай чорного кольору після майданчика. Такою пастою універсальною купувала в магазині «Аврора», швидесенько справляюсь з забрудненнями, і, як бачите, до блиску за лічені секунди. Ой, а тут у мене накопичилось стільки всякого, що аж нема де поставити. І все в різнобій, я таке не люблю, що і розлився сік, потрібно було помити гарно холодильник. І заодно поправити, там така штука відпала на полиці. Ну і поскладаю продукти вже так, щоб мені пасувало, щоб мені подобалось, та все переставлю по своїх місцях.
Роблю це ганчіркою, зволоженою миючим засобом. У мене всі ганчірки рожевого кольору, є такі набори, не лякайтеся, на кухні одна, для пилу інша, в туалеті є ще інша, тому <laughs> це не одна і та сама, бо знаю, що багато уважних скажуть, що я мию однією тією самою ганчіркою. І тут мої контейнери, які теж купувала в Аврорі, дуже вони так спрощують, якісь дрібні речі можна посортувати в один невеличкий контейнер, дістати його, до прикладу, все для бутербродів або там молочні продукти. І зручно дістати і користуватися. Промиваю їх, протираю і складаю там поки що сирочки дитячі, щоб було зручно користуватися, там дати виставила так, щоб швидше з'їсти ті, які швидше закінчується термін. Молочку ставлю на одну поличку, переставляю там пюрешки дитячі, ну і все решта теж складаю в моєму правильному порядку, так як мені подобається. До речі, у нас різне бачення з чоловіком, <laughs> у нього своє, в мене інше, ну але то, мабуть, норма. Тут мій Орестичок приповз до мене, як завжди, іграшки – це не іграшки, тому дала ложку, і він прекрасно нею забавляється, в нього ріжуться зубки, в нього вже зараз їх 6, і, мабуть, йдуть ще якісь, тому що він все знову суне до рота. До речі, нещодавно я вам розказувала, що сир зберігаю в контейнерах, і от нещодавно ще для себе вирішила нарізати одразу. І нарізаний сир одразу в цей контейнер складаю, і ми протягом тижня його їмо. Це дуже зручно, швидко і не потрібно щоразу перемивати купу дощечок і ножів. Ось таке у мене зберігання вийшло. Знизу овочі. Ось так якось. Ну, мені так нормально, так комфортно і зручно. Тут частково яйця і всякі соуси, соки, все, що відкрила, все, що потрібно їсти. На обід у мене пісний борщик, без м'яса, але нам дуже сподобався. Пюре буде і також курячі ніжки з спеціями, дуже смачно вийшло. Хочу вас познайомити з магазинчиком Baby Aesthetic Shop в інстаграмі. Це магазин стокового одягу для діток до 4 років. Дуже гарні лояльні ціни і одяг реально просто класної якості. Я вражена. Ось такий від Carter's комбінезончик, сорочка бавовняна, абсолютно новенька від H&M. Все дуже гарної якості. Це для синочка я взяла. І для дочки ще такі лосинки. Я навіть по фото думала, що вони трошки гіршої якості, вони виявились новенькими. І, мабуть, ви вже бачили, це така магнітна гра, магнітний пазл взяла в Аврорі. Дуже доступна ціна 75 гривень. Класно можна на подарунок комусь подарувати. Це і магнітики, і пазл. Ось у мене сину зараз 6, і він якраз дуже полюбляє вивчати географію. У нас вже і глобус, і всі карти у блокнотах знаєте, обдивлені, і він якраз любить це все розглядати, тому йому дуже зайшло, він там півдня ходив біля того пазлу, заглядав і зараз щоразу приходить і показує, де хто живе, де яка область, де яке місто. Тому рекомендую, можливо, вам потрібно. Таке дуже непогана річ за дуже доступною ціною. Ну, а далі я вирішила піти в Jysk, у мене була вільна хвилинка, і наступні кадри для любителів шопінгу. Я дуже люблю порозглядати якісь декоративні речі. В мене така можливість останнім часом випадає вкрай рідко, тому я буквально за ці півгодини, що була у Jysk, насолодилася, мабуть, на кілька місяців вперед. Це справді так, тому що якось заходила з дітьми, з чоловіком, і <laughs> це, знаєте, нічого не встигла побачити, нічого не обрала, а тут хоча б очима увібрала в себе цю всю красу. Я не знаю, як це працює, але мерчендайзери цього магазину, мабуть, роблять свою справу на відмінно, тому що мені захотілося одразу скупити все. Але оскільки я сьогодні не мала в планах купувати тут нічого, то стрималась. Уявляєте, я стрималась в цьому магазині. Це дуже рідко, мабуть, для жінки буває. А ось і лише просто понасолоджувалась. І вирішила для вас зняти такі кадри. Хто живе в маленькому містечку і у вас немає таких магазинів, то ви можете хоча б поглянути по відео. Все виглядає дуже красиво, кожна річ максимально естетична. Хочеться одразу приміряти, як воно буде пасувати до кухні чи до вітальні. Дуже мені всі ці речі подобаються, і моя воля, я багато чого б придбала би. Ви знаєте, але останнім часом ще й думаю, а де я його поставлю? Тому що купувати то, звісно, можна, але місця не так багато. І не всюди, як то кажуть, поставиш. Потрібно досить ретельно тепер думати, щоб помістити якісь речі. До речі, ось тут класні свічки з'явились, можливо, комусь потрібно, або про запас взяти. Непогана ціна і велика кількість свічок. Ось такі гарні кашпо, різні вази, квіти. Квіти дуже так виглядають правдоподібно. Свічки, підноси, ну, словом, краса та й годі. Я люблю часом пройтись по таким магазинам, ось, але часу небагато і можливості випадає така рідко. Давно вже я не була тут і хочу сказати, що багато чого цікавого з'явилось на будь-який смак, абсолютно різні стилі, різного матеріалу. Класно, я вражена і мені багато чого по моєму смаку. Дуже красиві такі от квіти, виглядають дуже естетично, сучасно. Не просто, знаєте, ця така базарна квітка суха.
і пластикова. Дуже красиво, я би десь, напевно, би собі придбала таке. Ось гарно, як виглядає на сірій стіні. А це такі текстильні підкладки на стільчики. Ну і текстиль, постільна білизна. Мені сподобались ось такі. Згадала, що в мене цей набір уже є, просто другий раз дивлюсь на нього, хоча в мене вже вдома є. Різні варіанти, і в мене є два набори, один з них фланелевий. Фланелевий трошки скатався, але це, мабуть, для нього норма. І потішила себе однією покупочкою з магазину білизни і попрямувала додому до своєї малечі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо такий контент вам до вподоби. І до зустрічі!